Сьогодні я розповім вам про мій найулюбленіший готель на Кіпрі. А точніше, не просто готель, а цілий світ розкоші. Уяви, ти прокидаєшся в розумному номері, де є управління освітленням, шторами, температурою через застосунок на телефоні та режим не турбувати одним дотиком. Ванні кімнати із мрамором, душові кабіни з хромотерапією, халати та люксова косметика. Потім ідеш на сніданок від шефа з вишуканої середземноморської кухні та холодним бокалом просеко. А далі на коктейльчик у Віста Бар, місце з видом на море, живою музикою та діджеєм по вечорам. А на протязі дня тебе чекає великий відкритий басейн із зоною тільки для дорослих, критий басейн з гідротерапією, спа-комплекси високого рівня, де є сауни, парні, айсрум, масажні кабінети, релакс-зона та авторські процедури, яких ви більше ніде не знайдете. Щоб діти не заважали насолоджуватись відпусткою на повну, у готелі є чудова дитяча програма Kids Club, дитячий садочок і навіть няні по запиту. Тут ти отримуєш не просто море плюс сонце, а відпочинок, коли кожна деталь від подушки до вечірнього коктейля зроблена саме з думкою про тебе. Приїхавши сюди одного разу, ти зрозумієш, інші відпустки – це просто пауза в очікуванні наступної поїздки саме сюди. А називається цей готель Four Seasons.